Добрый вечер, Светловодск. Да простит меня мой родной Кировоград, но вы знаете, я думал, что бы вам такого сказать, чем же вас тронуть. Но действительно, для меня с сегодняшнего дня, с этой минуты, наверное, Светловодск является все-таки, он и был до этого, но он для меня теперь будет жемчужиной нашей области. Такого красивого, светлого, зеленого города, вы знаете, наверное, нет больше, ну, как минимум в Кировоградской области. Это я точно говорю. Такого парка, Днепра. Дорогие мои, этому городу нужно процветать, ему нужно жить. Для этого хочется творить. Хочется, чтобы он был, ну, как минимум, каким-то центром туризма у нас в Центральной Украине и гордостью нашей Кировоградщины. Хочется, чтобы он развивался как портовый город. Я думаю, что в ближайшем будущем это будет именно так. Вам всем здоровья, успеха, долголетия, мудрости, творчества и всем нам мира, который так нужен нам сегодня. Спасибо вам. И с днем рождения вас, Светловодск!
До вашої уваги танець «Поліська полька» виконує хореографічний колектив «Мікс Денс» міського палацу культури. Зустрічайте!
До вашої уваги вокальний дівочий колектив «Ніко» з піснею «Мій рідний край». Зустрічайте!
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай, лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай, лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-най-на-на-на, най-на-най-на-на-на. Ти у синю даль понад горами лине пісня ця про Чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-най-на-на-на, най-на-най-на-на-на.
До вашої уваги хореографічна композиція «Милі панянки» виконує хореографічний колектив «Авантюрин». Зустрічайте!
Ой, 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 там на горі, ой, там на троні, ой, там
Зустрічайте солістку міського палацу культури Наталію Яцину.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію Сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Шановні світловодці, 4 роки тому вперше в нашому мальовничому Світловодську розпочав своє життя регіональний фестиваль українських народних танців «Барви рідної землі».
Вчора міський палац культури з радістю відкрив гостинні двері п'ятому ювілейному фестивалю свято творчості, таланту, натхнення, світле звершення людських мрій в ім'я доброго та вічного. Для привітання запрошуємо помічника-консультанта народного депутата України Олеся Довгого Антона Пустового.
Шановні світловодці та гості міста, щиро вітаю вас зі святом. Прийміть всі вітання, які тільки можливо, від імені народного депутата України Олеся Довгого та від мене особисто. День міста – це свято кожного із нас. Це свято, коли кожен з нас відчуває себе частиною великої родини. Це день, що дає нам відчуття того, що ми творимо історію. Ми пишемо наше майбутнє, вдосконалюємо та робимо наше місто найкращим. До Дня міста Олесь Довгий оголосив конкурс на встановлення 3 дитячих майданчиків. Тому є ще час об'єднатися громадою та подарувати чудовий подарунок своїм дітям. Усі досягнення, які є в Світловодську, створюються щоденно вашою працею та знаннями. Хочеться побажати вам щастя, миру та здійснення всіх мрій. Зі святом вас!
Підтримка талановитих дітей сьогодні є надзвичайно актуальною, адже дітям важливо відчути, що їх зусилля, виснажлива праця, натхнення, мистецький пошук оцінено глядачами та професіоналами.
І сьогодні разом з творчими колективами дорослих вам даруватимуть свою творчість, свій талант діти, наше майбутнє, наша надія та наша гордість. А для юних артистів немає більшої радості, ніж бачити добрі усмішки глядачів, відчувати святкову атмосферу. Зустрічайте бурхливими оплесками!
Танець «Ой гоп черевички» виконує хореографічний колектив «Веснянка» дитячої школи мистецтв.
Черевички, черевички, го-го-го. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі черевички, черевички, черевички. А калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка. Ой, не можу забути. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Вашій увазі пісня «Діти світла» виконує дитячий вокальний колектив «Трайдес».
На-на-на-на-на-на. Світлом золотим по воді, далекими світами на світло перетвориться тінь і стане голосами, а вітер невідомих країн волосся заплітає, веде мене далеко куди, не знаю, я не знаю. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Діти світла і голосів, легкі і незнайомі, у лінії зелених полів, у неба на долоні, де тільки починається день, де ніч не наступає, мелодія почується десь, яку давно я знаю. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, дощ за вікном моїм начебто зник, в небі хмаринки не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у пісні, голосну пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка.